Для закріплення ще розв'яжемо групу рівнянь. Значить, тут деякі рівняння я покажу іншим способом. Ну, наприклад, це А. Значить, в попередньому відеоуроці ми розкривали модуль за допомогою методу інтервалів. Зараз трошки іншим способом. Значить, модуль х квадрат плюс х дорівнює модуль 3х плюс 3. Значить, ця рівність можлива, якщо оцей вираз дорівнює оцьому виразу або протилежному до нього виразу. Тобто ми маємо, що х квадрат плюс х дорівнює 3х плюс 3, або х квадрат плюс х дорівнює мінус 3х мінус 3. Так, така сукупність виходить. Так, в результаті отримали два рівняння, які зведуться до квадратних. Отак ось. Плюс 4х плюс 3. Значить, дорівнює 0, дорівнює 0. Отак. Ну і тепер розв'язуємо. Значить, підбором тут виходить 3 мінус 1. Х перше дорівнює 3, х друге дорівнює мінус 1. Так, тут у нас мінус 3 мінус 1. Третє дорівнює мінус 1, х четверте дорівнює мінус 3. Мінус 1 ось у нас співпадає. Значить, у відповідь записуємо тоді мінус 1, мінус 3 і 3. Такі три числа. Ну, так трошки по-іншому. Воно дійсно так виходить, що якщо модулі виразів рівні, то це можливо, якщо цей вираз дорівнює цьому ж виразу або протилежному йому виразу. Так, далі B. Ну, я не буду виписувати, відразу нулі. Значить, нулі першого підмодульного виразу це мінус 2, 2. Так, наступного це 0. Дорівнює 0. Так, числова пряма Наносимо нулі. Мінус 2, 0, 2. Розбиваємо на інтервали знака сталості. Визначаємо знаки. Беремо мінус 3. Так, мінус 3 в квадраті 9, мінус 4 це плюс. Тут буде мінус. Беремо мінус 1. 1, мінус 4 мінус. І тут мінус. Беремо 1. Мінус, плюс. Беремо трійку, плюс, плюс. Таким чином маємо 4 інтервали, 4 системи. Значить, перша нерівність, яку ми отримаємо, це х менше рівне мінус 2. Так, плюс-мінус, значить, тут залишається теж. Так, тут знак міняється. Перша система. Далі обидва мінуси тут я переставлю місцями. Можна і не переставляти, в принципі, було. Так, забув записати нерівність х більше мінус 2, менше рівне 0. Дальше х більше 0, менше рівне двічки. Тут перший мінус, а другий плюс. Так, наступна обидва плюси. І це буде х більше двійки, значить х квадрат мінус 4 плюс х дорівнює 4. Так. Значить, х менше рівне мінус 2. Тут получается х квадрат мінус х мінус 8 дорівнює 0. Тут у нас получается, я буду відразу знаки міняти, значить, зразу нерівність напишу. Тепер тут х квадрат плюс х дорівнює 0. Так, тут перепишемо нерівність.
Получаємо х квадрат мінус х дорівнює 0. Так, і тут перепишемо нерівність. Значить, получаємо х квадрат плюс х мінус 8 дорівнює 0. Так, система і сукупність. Першу переписуємо нерівність. Так, що тут у нас буде? Значить, методом підбору не получится. Значить, дискримінант получається одиниця плюс 8, це хоча одиниця плюс 32 це 33, значить, дискримінант корінь з 33. Значить, х перше, корінь з дискримінанта буде корінь з 33. 1 плюс корінь квадратний з 33 поділити на 2. Напишу плюс-мінус, це х перше друге. Так, в другому випадку тут у нас, якщо розкласти на множники х дорівнює 0, так запишу. А х друге мінус 1. Так, в третій системі тут х теж за 0, за дужки виноситься, буде 0. Так, а х друге буде одиниця. І в третій системі х більше 2. Так, дискримінант 1 плюс 32 теж корінь з 33. Так, х перше друге буде дорівнювати. Значить, тут мінус 1 плюс мінус корінь квадратний з 33 поділити на 2. Так, сукупність. Розглядаємо тепер розв'язки. Значить, х менше рівне мінус 2. Це очевидно, що 1 плюс корінь з 33 на 2, як додатне число, не задовольняє цю нерівність. Значить, залишається х дорівнює 1 мінус корінь квадратний з 33 поділити на 2. Це х перше. Це розв'язок цієї системи. Тепер тут у нас 0 і мінус 1. 0 задовольняє і мінус 1 задовольняє оцю нерівність. Значить, записуємо х друге дорівнює 0, х третє дорівнює мінус 1.
Так, тут у нас від 0 до 2, 0 не задовольняє, бо строго, одиниця задовольняє. Тут х більше 2, значить мінус 1 мінус корінь з 33 не задовольняє, а мінус 1 плюс корінь з 33, да, буде задовольняє. 3 на 2. Так. Ну, от така ось получается сукупність. Значить, відповідь получается у нас. Ну, спочатку запишу цілі числа. Мінус 1, плюс мінус 1 хай буде. Далі 0. Тепер тут я запишу так. Плюс мінус 1, мінус плюс корінь з 33. Поділити на 2. Так. Ну, наступне рівняння так само розв'язується, тому я пропустю, візьму сразу друге. Тут у нас є ось вираз однаковий. Ну і нехай цей вираз буде замінений через t. При цьому врахуємо, що модуль, це значення його t, воно не може бути від'ємне, тому запишемо, що t більше рівно 0. Тоді маємо 4 на t мінус 2 дорівнює t. Тобто прийшли до дробового рівняння. Домножимо на t мінус 2, щоб позбавитися знаменника, при цьому t не дорівнює двойки, щоб 0 не був. В результаті ми маємо 4 тут у нас дорівнює t на t мінус 2. Привели до цілого рівняння. Це рівняння наслідок. 4 дорівнює t квадрат мінус 2t. Получаємо t квадрат мінус 2t мінус 4 дорівнює 0.
Т перше дорівнює 4. Т, ой, 4 кажу. Що тут у нас? У нас тут дискримінант треба шукати. Так, 4. Мінус на мінус дає плюс 16, дорівнює 20. Корінь з дискримінанта буде дорівнює 2 корня з 5. Звідси t перше дорівнює 2 плюс 2 корня з 5 на 2. Після скорочення отримає 1 плюс корінь з 5. А t друге дорівнює 1 мінус корінь з 5. І при цьому це число від'ємне, а значить, не задовольняє умову t більше рівно нуля. Повернемось до заміни. Так, повернемось до заміни. Значить, заміна ось у нас, значить, получаємо модуль х плюс 1 дорівнює t, а t у нас це 1 плюс корінь з 5, дорівнює 1 плюс корінь з 5. Так, далі, як в шостому класі, маємо, що х плюс 1 може дорівнювати 1 плюс корінь з 5, або протилежне йому значення х плюс 1 дорівнює мінус 1 мінус корінь з 5. Це була сукупність. Звідси ми знаходимо х перше дорівнює корінь з 5, а х друге дорівнює мінус 2 мінус корінь з 5. Отак. Наступне завдання. Ну, воно розв'язується, як і оці. Тоді я візьму з цих двох оце краще розв'яжу, яке складніше. І так, нулі підмодульних виразів. Це перший пункт. Підбираємо. Значить, тут у нас 3, 1. Дорівнює 3. Далі тут у нас 3, 2.
2. Розглядаємо число пряму. Так, одиничка, двійка, трійка. Так, беремо число 0. Значить, перший, значить, якщо 0 візьмемо, то тут буде 0, 0 плюс 3 плюс, і тут також буде плюс. Ну, візьмемо, наприклад, 1,5. 2,25 мінус 6 і плюс 3. Получається від'ємне число. Так, тут 2,25 мінус, ну, тоже, 2,25 мінус 7,5 і плюс 6, додатне получается число. Візьмемо сюди 2,5, 6,25 мінус 10 і плюс 3 від'ємне число. Далі тут 6,25 мінус 12,5. Так, від'ємне число. Беремо четвірку. На 16 мінус 16, 0 плюс 3 плюс. Так, ну і тут плюс получается. Так. Ну і тепер розглядаємо проміжки. Значить, перший проміжок х менше або дорівнює одиниці. Обидва додатні, значить, заміняємо просто тими ж підмодульними виразами. Так, есть. Беремо наступний інтервал. Так, тут перший від'ємний, значить, получаємо мінус х квадрат плюс 4х мінус 3. Другий додатній, остається те саме. Так, тепер Обидва від'ємні, значить, получаємо мінус х квадрат плюс 4х мінус 3. Також тут мінус х квадрат плюс 5х мінус 6 дорівнює 1. І х більше тройки. Значить, на цьому інтервалі обидва додатні. Х квадрат мінус 4х плюс 3 плюс х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 1. Так, сукупність чотирьох систем. Ну, тепер розв'язуємо. Значить, х менше рівне одиниці. 2х квадрат мінус 9х мінус 9х плюс 9 мінус 1 плюс 8 дорівнює 0. Так, тут переписуємо нерівність. Так, тут взаємознищується. 4 мінус 5 це мінус х дорівнює 1 мінус 3 мінус 2. Так, тут мінус 2х квадрат 4, 5 плюс 9х мінус 9 і мінус 1 це мінус 10 дорівнює 0. Так, тут х більше троєчки, 2х квадрат мінус 9х плюс 9 мінус 1 це плюс 8 дорівнює 0. Так, сукупність. Значить, х менше рівне одиниці. Значить, тут у нас дискримінант 81 мінус 8 на 8, 64. Получается, ну да. 11 мінус 4, 7, 17. Виходить.
Таким чином у нас виходить х перший другий буде дорівнювати 9 плюс-мінус корінь із 17 поділити на 2. Вірніше на 4. 2, а це буде 4. Так, наступний. Тут у нас х дорівнює 2. Тут і так, якщо домножити на мінус 1, получим плюс, мінус, плюс. Так, і дискримінант тут обчислюю. Це буде 81 мінус 4 на 2, 8 на 10, 80. Тобто це буде одиниця. Відповідно, х перше у нас буде дорівнювати 9 плюс 1, 10 поділити на 4. 10 четвертих це 2,5. Так, тепер х друге. Це буде 9 мінус 1, 8, поділити на 4, це буде 2. От така сукупність. Так, і наступне х більше тройки. І також дискримінант знайдемо. Ну, у нас вже він знайдений. Ось він, корінь 17 буде. Значить, буде х перше друге дорівнює 9 плюс мінус корінь із 17 поділити на 4. Так, ну і тепер вибираємо, що тут задовольняє, що тут не задовольняє. Значить, менше рівне одиниці.
Так. Прочитав. Ну, 9 плюс корінь 17 це явно більше одиниці, це і не задовольняє. Розглянемо 9 мінус корінь 17. Ну, якщо взяти корінь 17 приблизно 4, то 9 мінус 4 це 5 четвертих, і це 1,1 четверта. А менше рівно одиниці вона не може бути. Таким чином, розв'язок першої системи порожня множина. Так, друге. Значить, тут двійка задовольняє. Дальше, третє, тут від 2 до 3. У нас 2,5, 2 не входить до розв'язків нерівності, 2 не задовольняє, а 2,5 задовольняє. Це значить х1, це х2, 2,5. Так, тут більше 3. Ну, 9 мінус корінь 17 поділити на 4 це менше 3, а 9 плюс корінь 17 це явно більше 3 буде. Значить, буде х третє, 9 плюс корінь із 17 поділити на 4. Так, ну, відповідь. 2, 2,5 і 9 плюс корінь квадратний із 17 поділити на 4.